Розпаковка стильного монстр-трака. Просто крутезний зовнішній вигляд. Це ARRMA Notorious. Подивіться, нова версія 6S. Ось так виглядає ця моделька. Ну, зовнішній вигляд просто бомбезний. Далі коробочка. Ось так виглядає. 6S Notorious. Колір чорний мат. Ось тут є трошки глянца спереді. Буває ще синьо-жовтий колір. Позаду стоїть вілібар спойлер. Колеса просто величезні. І цікаво, ще й протектор такий величезний, десь висота в районі 5 мм. Далі цікава штука — це безкліпсовий корпус. Ось такі кнопочки. І працює це ось так. Тобто натискаєте, там такі зажимчики стоять на пружинках, і відкривається, ну, і знімається такий корпус. Ось так. І ось так воно виглядає з цієї сторони. Далі по машинці це металеве шасі. Металеве шасі. Величезні просто важелі. Ну, вона машинка сама, восьмий масштаб, реальний восьмий її масштаб. Це не китайський якийсь масштаб восьмий машинок. А тут все вже йде серйозно. Далі. Подивіться, який ход підвіски. Це монстр, просто величезний ход підвіски. І відпрацьовує просто шикарно. Шикарно відпрацьовує. Величезне все, тобто, ну, самі деталі кажуть про себе. Велика машинка і реально величезні привода, амортизатори та важелі. Тобто все відповідає. Далі стабілізатори і так само передок. Ну, подивіться, який ход підвіски. Тут треба під лінійку показувати, наскільки він величезний, щоб дійсно передавати, як це все працює. Далі ось такі захисти стоять. Тут шасі теж прикривається. БК-система 6S. Працює все це або на 4S акумуляторі одному, або може працювати на двох акумуляторах по 3S. Ось такий є контейнер для акумуляторів. Далі по шасі також було перероблено, вказано, що раніше там була одна ось ця трубка, зараз вони зробили тут по центру кріплення двох цих, і що нібито це покращує ще шасі. Так само йдуть центральні, все метал, тобто машинка реально вже максимально прокачана, без всяких доопрацювань. Металеві бабочки.
Ну і ось так. Все, що треба, то це тільки акумулятором докомплектувати, і навіть вони дають сюди батарейки в пульт. Також по комплектації, подивіться, ну реально дають нормальний набір і інструментів для того, щоб можна було обслуговувати цю модельку, не якісь там маленькі два шестигранника, от, а реально подивіться, які викрутки. Тобто це не просто дали два шестигранника, реально дають нормальні вже дорослі викрутки. Ось, подивіться, як це виглядає. Дають їхні оригінальні батарейки в пульт. Пульт керування, звісно, теж в комплекті. Далі наліпки, інструменти ще додатково, ключі. Ну і, звісно, каталог запчастин. Це, ну, по таким моделям це навіть можна про це не говорити, що все це є, машинки повністю обслуговуються, машинки повністю ремонтуються. Ну і дійсно навалюють так, як треба, бо це вже реально круті моделі. Є чорний і синьо-жовтий колір.